Доброго дня, я власник Браталівської сироварні. Сам родом я з Житомира, хоча дитинство я провів в цьому селі, це батьківщина моєї мами, тому кожні літні канікули я проводив тут. Це село мені дуже близьке, рідне, тому мене сюди завжди тягне, і саме тому це стало причиною створення Браталівської сироварні. Цей будиночок ми придбали, скажімо, як місце, де можна було б зупинятися. Вже на той момент, коли виникла ідея створити сам проект сироварню. І поряд побудували приміщення виробниче, де, власне, відбувається виробництво наших сирів. Браталівська сироварня – це про життя людей в селі, про крафтове виробництво і про смак цієї, скажімо, праці. Сир – це продукт сировини, яка є на селі, це корови, це коров'яче молоко. Тому саме ідея, яка виникла про створення локального продукту, вона була підкріплена і пояснена сировинною базою. Це наша святиня, де народжуються сири, тому що на виробництві сири створюються і зароджуються, а в камері дозрівання вони народжуються, тому що після того, як сири виготовили, вони ще мають дозріти в камері для того, щоб набути свого смаку, свого аромату. І для цього, крім того, що вони просто тут лежать, за ними потрібен догляд, нелегкий догляд, правильний догляд, який ми проводимо згідно інструкцій, по протоколу афінажу. Сири щодня потрібно перевертати, намивати шкірку, чистити. Нелегка робота. Окрім сироварні, ще маю ряд інших напрямків діяльності. Це і будівництво, і медицина, і торгівля. Тому до сироварні вже мав, скажімо, певний досвід операційної діяльності, створення, ведення бізнесу. А сироварня була створена під час війни більше, мабуть, як якась віддушина, як ремесло, яке буде приносити задоволення і яке буде піднімати, скажімо, економіку наших сіл, давати людям роботу і давати наш місцевий локальний продукт, на який є великий запит. Сироварня була відкрита в дві тисячі двадцять третьому році. В червні місяці ми почали першу варку наших сирів і з того моменту вже не зупиняли діяльність ні на день. Починалося все дуже стрімко і на ініціативі, скажімо, після того, як зародилася ідея, довго виношити, виношувати її не прийшлось. Так як у мене досвіду в сироварінні не було, то звичайно, що мені потрібні були е, фахівці, які могли б дати саме технологічні рекомендації. Е, тому я знайшов е, популя-, відомих, скажімо, сироварів, які е, проживали в Бердянську, і після окупації вони змушені були виїхати до Києва, потім е, до Львова. Е, Ми познайомилися, я їм розповів про своє бажання створити е, свою сироварню.
Вони підхопили мою ідею і залюбки погодилися допомогти. Саме тому початки, скажімо, створення виробництва, приміщення, виробничих процесів, обладнання, рецептури, то було, скажімо, завдяки їм. Вони приїхали на сироварню, коли вже у нас тут був сформований, скажімо, штат, сімейний підряд працівників, які теж підтримали мою ідею допомагати і разом створювати, варити сир, створювати наш продукт. Ми всі дружно проходили навчання, і після того, коли, скажімо, цей двохтижневий курс пройшов, наші сировари поїхали, і ми лишилися один на один. І тут почалося саме цікаве. Ми збирали молоко у населення, ну а у населення молоко після надою, звичайно, що не охолоджується так, як потрібно, і показники молока не зовсім відповідали, скажімо, тим нормам, які потрібні були нам як сировинної якісної бази для приготування нашої продукції, то, звичайно, що перших півроку ми от боролися саме з постачальниками молока над тим, щоб вони дотримувалися всіх норм, щоб після надою відразу відбувалося охолодження молочка. Як наслідок того, що ми почали збирати молоко у населення і воно не завжди відповідало тим стандартам, були великі втрати саме браку. Після того, як ми вже, скажімо, здобули певний досвід і втрати на тому досвіді, ми зрозуміли, що нам все-таки потрібно шукати постачальника більш якісної сировини, і ми знайшли тут поряд ферму, професійну ферму, яка саме спеціалізується на виготовленні молока, саме гатункового молока, тому що там правильне утримання корів, вони на правильному збалансованому харчуванні, раціон, який дає молоко однакових показників, бактеріальне забруднення в межах норми. Після цього нам стало, звичайно, що працювати набагато легше, і проблем вже з продуктом ми не мали, не відчували. Тому можна сказати, що перший рік ми працювали саме над створенням продукту, відбираючи чи працюючи з сировиною, працюючи з над технологією, працюючи над процесами по догляду за сирами. І ось цей рік нам дав гарний досвід, після якого ми вже, скажімо, можемо стверджувати про те, що наша продукція – це продукція, за якою, за яку ми відповідаємо, по якій ми гарантуємо якість. Є сирочки, які латексовані, і це сири, які довшої витримки, тобто сири, які мають дозрівати мінімум шість, від шести місяців. Є сирочки у нас, які в натуральній шкірці. Ось цей сир у нас Виготовлений двадцять восьмого нуль першого, йому вже дев'ять місяців. І це сир без покриття, натуральна шкірка, яка щодня натирається такою щіточкою. Ну, не щодня, а за, скажімо, за необхідності, коли вже з'являється необхідність, то виконувати. І кожна така маніпуляція, вона фіксується в протоколі для того, щоб ми контролювали сам процес виконаної роботи, ну і слідкували, скажімо, що все правильно робимо. За місяць ми переробляємо п'ятнадцять тонн молока і, відповідно, отримуємо готової продукції в межах півтори-дві тонни, в залежності від виду сиру, який ми виготовляємо. Крім того, що нам потрібно закупити сировину, скажімо, вкласти кошти в сировину, то нам ще й потрібно почекати, поки той сир дозріне, для того, щоб потім його продавати. Тому тут ось такий момент, скажімо, саме фінансових інвестицій теж присутній. І, звичайно, що ті державні програми, гранти, які існують сьогодні, вони дуже в цьому допомагають. На сьогодні ми виготовляємо біля п'ятнадцяти видів сирів. Хоча, мабуть, якщо по видам, то це біля десяти видів. Є підвиди, які з додатками. Є, наприклад, тут у нас сир браталівський з італійськими травами. От прям видно, як вони красиво, да? Яскраво видніються. Це у нас сир канестрато. Сир канестрато, який виготовляється з додаванням натурального барвника анатто, тому і має такий яскравий колір для цінителів яскравості. Наша новинка – це сир браталівський раклет, який можна смакувати просто, скажімо, як нарізку, але е, його, скажімо, історичне застосування – це саме плавка, коли розрізають голову навпіл і в спеціальній раклетниці його нагрівають і додають уже до страв. Там картошечка, огурчик, помідорчик, баличок. Ми виготовляємо напівтверді і тверді сири і виготовляємо м'які сири. На замовлення виготовляємо тільки м'які свіжі сири, тому що вони у нас мають короткий термін визрівання. Саме тому ми їх от під заявку і виготовляємо. Тверді сири ми виготовляємо з розумінням, які об'єми замовлення у нас є, і готуємо їх уже просто на склад для того, щоб потім відвантажувати. Продаж сирів зараз відбувається через наш фірмовий магазинчик, який знаходиться в місті Житомирі на вулиці Київська, двадцять сім. У нас там представлений повний наш асортимент м'яких, твердих сирів, плюс ми зав'язали колаборацію з українськими виробниками вин, тому що сир найкраще поєднується з вином, плюс різні додатки, горішки, джеми, мед. У нас, до речі, теж є своя пасіка, де ми заготовляємо мед і теж його реалізуємо разом з сирочками.
Е, Крім фірмового магазину, е, це онлайн-продажі, соціальні мережі, е, сайт е, і робота з хорікою. Кафе, бари, ресторани, магазини, які е, акцентують увагу саме на е, е, якісному крафтовому продукті, локальному про- продукті. Е, І їм ми цікаві саме з нашими, з нашими сирами. На виробництві працює зараз біля п'яти людей. Це виробники сиру, це афінажер, е, завгосп, який е, привозить молочко, і менеджер, який займається прийомом замовлення і відвантаженням вже е, готової продукції. Перший процес, з якого починається виготовлення сирів, це пастеризація. Це нагрів та витримка молока при температурі від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів. Ми пастеризуємо при шістдесяти п'яти і витримуємо тридцять хвилин. Після цього охолодження і вже далі чари для виготовлення того сиру, який нам потрібен. Закваски, ферменти, нарізка сиру на потрібне нам зерно, переміщення форми, далі пресування, соління і після цього вже йде в камеру на дозрівання. Це підготували форми для виготовлення сиру адигейського. Він у вигляді таких круглих, буде у вигляді круглих шайб, тому ось якраз такі формочки забезпечують нам потрібний розмір. Це прес, на якому відбувається пресування твердих сирів. Після виготовлення форми переміщуються під прес, і під поступовим збільшенням тиску відбувається віджим сироватки і формування вже голови. Пресування голів для кожного виду сиру займає свій час, і після пресування вже готовий сир переміщується в посолку, в ванну е, на соління. Є форми для сирів, які е, виготовляються самопресуванням, є форми для сирів, які стана-, стають під прес, це більш сильніші і потужніші форми. А є маленькі форми для м'яких сирочків. Ванна для посолу сиру знаходиться в приміщенні, яке теж е, має мати температуру дванадцять градусів. У нас має бути розсіл концентрації солі двадцять відсотків, має бути правильна кислотність в межах п'ять один п'ять два е, пе аш. І ось так у нас зараз відбувається соління попередньої партії сирочків. Це аналізатор молока, на якому ми можемо е, визначити показники молока. Е, жир, білок, наявність води, його плотність. Е, Все швидко відбувається у межах там, двох хвилин. Кожну партію молока ми обов'язково перевіряємо. Працюємо обов'язково з pH-метром, тому що процес виготовлення сиру – це в першу чергу контроль кислотності, тому і температурних режимів. Тому pH-метр – це просто базовий інструмент, який має бути на виробництві, де виготовляють сир. Тут у нас зона відвантаження продукції. Тут ми нарізаємо, пакуємо, складаємо в коробки і звідси вже відвантажуємо на транспорт, і посилочки їдуть новою поштою до своїх замовників. Папір, який фасуємо маселко, пакетки, пакети, коробочки, наліпки, те, що необхідно для того, щоб, скажімо, мати маркування. Вакууматор дає нам можливість запакувати вже виготовлену продукцію, що дає, скажімо, довший термін зберігання, зручність транспортування, можна і наліпку поклеїти, тому це просто необхідність на виробництві. Мій найулюбленіший сир – це сир Сен-Братал. Це сир, який ми виготовляємо за французькою технологією. Його почали виготовляти монахи ще в тринадцятому столітті. Це сир, який по аромату, в ароматі якого відчувається запах соломи, запах такого осіннього яблуневого стиглого саду. Він досить насичений, можна сказати, навіть пікантний і дуже гарно поєднується от саме з сухим білим. Сьогодні пригощу вас нашим сиром халумі, який будемо смажити, і продегустуємо наші тверді витримані сири. Особлива увага фірмовому азіагу з бузиною. Беремо наш сир халумі, нарізаємо його на шматочки по півтора сантиметра. Нагріваємо сковорідочку. Без олії, без масла, без нічого. Просто на розігріту сковорідку, потім викладаємо шматочки. Шкір маємо вже золотисту шкірочку з обох сторін, сирочок готовий, тому на тарілочку, джемчик і смакуємо. Так, халумі будемо смакувати з медом з нашої пасіки, тільки в неділю качав, і з журавлиновим соусом. Сироварню бізнесом зараз назвати ще важко, тому що е, це не ті е, об'єми, де можна заробляти. Е, це історія більше про е, задоволення, про смак, е, про е, роботу в селі, як приклад того, як можна жити в селі, виготовляючи свій продукт. Ми ось зараз якраз проводимо тут частково будівельні роботи, тому що хочемо збільшити виробниче приміщення і дещо збільшити об'єми виробництва продукції, ну, для того, щоб, скажімо, підприємство вже дійсно було прибутковим, мало вигляд економічного, економічної рентабельності і зростання. Ну і, скажімо, щоб люди працювали, розуміючи, що вони ще будуть отримувати фінансовий результат від своєї праці.